Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо готувати з вами рибу з овочами. Свята, звичайно, святами, святкові блюда – це ок, але треба їсти щодня, тому будемо готувати цю смачну рибу. Що нам для цього знадобиться? Ось в мене риба, це в мене хек, беріть любу, будь-яку рибу. Вона вже в мене посолена, поперчена, все. Дві цибулини нам потрібно. Ось. Чим більше, тим краще. Дві морквини, борошно, трошки цукру і томатна паста. Нам потрібно розігріти нашу пательню. Включаємо її на максимум. І наливаємо соняшникову олію і розігріваємо. Пательня наша розігрілась. Тепер так кожен шматочок ми будемо обвалювати в борошні і викладати, просто обсмажувати. Ось так. Друзі, ось я виклала так рибку нашу, будемо за нею дивитись. І поки вона смажиться, будемо займатися овочами. Друзі, коли почнемо нарізати цибулю, ще поставлю на пательню, на нашу плиту розігріватись кастрюлю. Ось в мене з товстим дном. Беріть любу. Можете це все робити у великій сковорідці. І починаємо різати цибулю. Цибулю нарізаємо не мілко. Ось десь так. Ось дивіться, рибка просмажилась на одній стороні. Перевертаємо її на іншу. І в пательню нашу, кастрюлю в мене, наливаємо олію, розігріваємо. І продовжуємо перевертати нашу рибку. Ось цибулю ми, подивіться, ось так нарізали. Викладаємо його в наше розігріте масло. Друзі, поки наша цибулька там притомлюється і рибка жариться, натримо моркву. Ось на цю крупну тертку. Ось так. Друзі, ось цибулька наша томиться. Ми трошки зменшили вогонь. Рибку вже цю ми будемо забирати, закладати іншу. І поки на цьому чекаємо. Додаємо до нашої цибульки моркву, ось так натерту. І нехай разом протушкується. Друзі, ось рибку ми вже всю піджарили, але не до готовності. Чисто так, щоб вона схватилася і вона в нас не розвалилася, коли ми будемо її тушкувати. Овочі у нас також протушковані. Робимо ось так. Закладаємо нашу рибку.
Трошки перемішуємо з овочами, зменшуємо вогонь до менше середнього, всипаємо сюди цукру, ось трішки, томатну пасту. І зараз додамо кипяченої води. Ось десь так. Накриємо кришку і будемо чекати. Друзі, пройшло півгодинки. Ось наша рибка вже готова. Вимикаємо її. Дивіться, яка гарна. Залишилась ціленька. Вимикаємо. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайку і буде вам смачно. До зустрічі!